Черепаха – це тваринка, у якої є міцний будиночок на спинці. Черепаха ходить повільно і ховається в панцир, коли лякається. А також діти черепахи люблять грітися на сонечку та їсти листочки або овочі. Вони дуже спокійні і можуть жити дуже-дуже довго. Отже, сьогодні, діти, ми з вами намалюємо ось таку картину. А картина називається «Черепаха в підводному царстві». Давайте з вами розглянемо, що ми тут бачимо. Ми бачимо тут пісок жовтого кольору. Також, що це? Камінчики. Також під водою ми бачимо водорості, їх багато. І також пливе хто? Так, черепаха. Давайте ми з вами уважно подивимось і скажемо, з якої геометричної фігури складається тулуб черепахи. Так, овал. Ось такий овал. Також в черепахи є лапки, давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Чотири лапки є, також хвостик. А на яку геометричну фігуру схожий ось цей хвостик? Так, на трикутник. Також є голова, а на голові ми бачимо оченята. Тому пропоную сьогодні, діти, намалювати ось таку картину. А для роботи, діти, нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, скляночка з водичкою, пензлик і фарби. Жовта, зелена та коричнева. Беремо з вами пензлик, змочуємо у водичці та набираємо жовту фарбу. Спочатку ми будемо малювати пісок. З самого ось низу проводимо ось таку лінію. Провели і зафарбовуємо повністю жовтим кольором. Ось так я зафарбувала і мию гарнесенько пензлик. Далі з вами набираємо фарбу зеленого кольору. І починаємо малювати водорості. Ось так від низу проводимо лінію хвилясту трішечки. Далі ще ось так, ще ось так можемо. Далі поряд проведемо ось такі хвилясті лінії, як водорості. З іншого боку також проведемо довгу хвилясту лінію. Ось таким.
Ось такі водорості в мене вийшли. Миємо гарнесенько пензлик і набираємо фарбу коричневого кольору. Ось так ми набрали і будемо малювати камінчики. Просто ось так притискаємо пензлик. І ось такі камінчики в нас з вами виходять. Ось так. Відбиточки нашого пензлика. І камінчики готові. Миємо наш пензлик та даємо висохнути малюночку. Ось так наш малюночок вже трішечки підсох. Ми з вами помили гарнесенько пензлик і набираємо фарбу зеленого кольору. І будемо з вами малювати черепаху. Малюємо посередині аркушу. Ставимо ось так, видовжений, ось такий дуга ось така. Ось одна. І далі з'єднуємо ось так. В нас вийшов овал, і ми його, діти, зафарбовуємо. Ось так зафарбували. Далі беремо і намалюємо хвостик. Ось так провели лінію. І ось так. Вийшов у нас трикутничок, і його зафарбували. Так. Далі, діти, з вами намалюємо лапки. Малюємо одну лапку зверху і зафарбовуємо. І задня лапка в нас трішечки більша. Ось так. І знизу малюємо з іншого краю теж дві лапки. Вони в нас теж схожі на видовжений овальчик. Ось так намалювали і малюємо голову. Ось такий овал. І зафарбовуємо. Миємо гарнесенько пензлик, зелена фарба нам вже не знадобиться, і даємо повністю висохнути нашій черепашці. Коли наша черепашка висохла, ми набираємо фарбу коричневого кольору і проставимо ось такі кіхтики на кожній лапці. Ось такі кіхтики. А ще потрібно постав... намалювати оченята.
І ось такий малюночок в нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийшло дуже-дуже гарно, і ви надішлете мені фото своїх робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!